Хто ви є насправді? Ви знаєте відповідь? Не ті соціальні ролі, які зазвичай ви перераховуєте: чоловік, дружина, батько, син, CEO, власник, менеджер, військовий. Тобто це все соціальні ролі, які щоденно ви відігруєте в зовнішньому світі. А хто ви є насправді? Якщо ви запитаєте мене, я вам відповім. Я в першу чергу свідомість, в яку з дитинства саджали зерна сім'я, де я зростав, соціум, релігія, насаджували певні рамки і установки, що таке добре, що погано, як заробляти гроші, хто ти взагалі такий і як взаємодіяти з цим світом. Але на зараз більшість цього в сучасному світі вже не актуальна. Тому моя свідомість, розуміючи це, постійно робить своє мислення більш ефективним і сучасним. Якщо ви хочете зробити це також, напишіть мені в Директ.